Віктор Орбан, поки що прем'єр-міністр Угорщини, чомусь вирішив, що роль України в глобальному європейському співтоваристві має зводитись до так званої буферної зони. Саме цю тезу він неодноразово вже озвучив у своїх публічних виступах, і так саме бачить він нашу державу, коли ми просто якась незрозуміла територія між Росією і Європейським Союзом. Україна не буферна зона, ніколи нею не була і не буде, але я хочу сказати про інше. Справа в тому, що чому я говорю поки що прем'єр-міністр, у 26-му році, у квітні, мають пройти парламентські вибори в Угорщині. І риторика Орбана, яка багато в чому пов'язана і спрямована на радикалізацію і на внутрішню аудиторію, і на внутрішнього виборця, не забезпечує все одно Орбану необхідної підтримки, яка би могла розраховувати на перемогу на цих парламентських виборах. В Угорщині формується досить потужна опозиційна сила, очолює її Петер Мадяр, і ця партія, ця політична сила називається Тиса, яка уже по соціологічних показниках має шанси перемагати на майбутніх парламентських виборах. І саме у цьому контексті з політичними силами, які бачать проєвропейське майбутнє як самої Угорщини, так і сусідньої України, нас як партнерів, треба вибудовувати майбутні взаємовідносини і говорити про конструктивну співпрацю у багатьох питаннях. Я навіть не згадую зараз безпековий компонент, тому що насправді, що би там Орбан не розповідав і скільки би разів на поклон до Путіна не їздив, Угорщина також, як і інші країни Європейського Союзу, знаходяться у зоні ризику потенційної агресії і ескалації з боку Російської Федерації.